Пророче слово над вами. Момент сейсмічного зсуву. Раніше цього тижня мені наснився сон, у якому мене переслідували дикі звірі та леви. Я знав, що йду за покликанням, яке Бог поклав на моє життя, і все ж мені здавалося, що мене переслідують на кожному кроці. Ви коли-небудь відчували таке? І раптом на дорогу опустився палаючий меч і розділив її, відокремивши цих тварюк від мене, щоб вони не змогли дістатися до мене. Потім я почув голос, який сказав: "Перекрийте дорогу, закрийте двері, закрийте всі точки доступу. Це нова глава, це новий шлях, ідіть по ньому." І якщо ти ухилишся ліворуч або праворуч, то за спиною почуєш голос, який скаже: "Це правильний шлях, іди по ньому." Ісая 30:21. Я знав, що це був наказ Господа розірвати зв'язки з минулим і закрити їх. Проте я також знав, що це Господь говорить про те, що ми вступили в час закриття старих дверей і початку нових, припинення старого шляху і початку нового. Я одразу зрозумів, що це для першопрохідців, які довгий час були першопрохідцями і в певній подорожі. Це було для тих, хто тривалий час перебував у перехідному віці та йшов певним шляхом. Тепер вони познайомилися з різними аспектами дороги, різними ворогами, різними перешкодами, різними проблемами та специфічним рельєфом. Але я знав, що зараз Господь каже: «Гей, цей новий шлях, яким ти збираєшся йти, буде сильно відрізнятися від того, що ти знав». Я також знав, що це Господь говорить про закінчення періоду воїн і протистояння, і початок періоду захисту і благовоління, а також про відновлення радості і сили. Я знав, що це Господь говорить про новий шлях і час, коли у нас буде можливість зосередитися на будівництві, а не тільки на обороні, як у Неємії під час відбудови стіни, коли його народові доводилося постійно тримати меч в одній руці і будівельний інструмент в іншій. Це сезон, коли ми зможемо використати обидві руки і докласти всіх зусиль, зосередившись на будівництві, де нам не потрібно постійно захищатися від хижих звірів, що підкрадаються до нашого порогу. У моїй свідомості миттєво сплив уривок із Святого Письма. У той час там проляже дорога, яку назвуть святою. Нечестивим людям і дурням не буде дозволено ходити по тій дорозі. Одні тільки праведні люди будуть ходити по ній. Дорога та буде безпечна, не буде на ній ні левів, ні хижих звірів. Вона буде для людей, яких врятує Бог. Бог дасть своєму народу свободу, і вони повернуться до нього.
Люди щасливі будуть повернутися на Сіон, вони щасливі будуть навіки, і щастя це буде короною на їхніх головах. Вони будуть сповнені веселощів і радості, а скорбота і печаль покинуть їх. Ісая 35, з 8 по 10 вірш. Я знав, що це Господь говорить про нас, що ми вступаємо на новий шлях і мандрівку, ми звернули за ріг. Багато хто з нас залишає виснажливий шлях постійних зіткнень і битв, і ми вступаємо в сезон наступальних дій і самореалізації. Так само, як у Давида був період самотності в пустелі, коли йому доводилося захищати своїх овець і битися з ведмедями і левами, у нас теж був цей період, коли ми ставили собі запитання, коли ж ми досягнемо мети і коли нарешті перестанемо витрачати всю свою енергію на гасіння пожеж і захист себе та своїх родин від загарбників. Тепер Господь каже, ви вступаєте в сезон усвідомлення того, заради чого був затіяний сезон битв. І замість того, щоб піддатися вторгненню, тепер ви вторгнетеся на територію ворога і заберете назад те, що було вкрадено. Тепер ви побачите, що викував у вас сезон загартування і очищення, і ваше божественне призначення буде розкрито. Ви вступаєте в сезон шосе святості, шлях для тих, хто не здригнувся. Саме тут ви побачите плоди свого сліпого «так». Настає час і сезон, коли ми зможемо повністю зосередитися на тому, що він дав нам. Це буде час откровень, час оновлення та сили, а також час відновлення радості протягом цього довгого сезону, який залишився позаду. Нам доводилося воювати, змагатися і битися за обіцянку, але зараз ми вступаємо в часи миру і відпочинку. Дивіться, як я розправлюся з левами. Я відчув, як просто зараз багатьом Господь дає позбавлення, і Господь каже: а тепер дивіться, як я розправлюся з левами. Я знав, що це для тих, хто опинився у вирі битв за своє життя, сім'ю та долю, де ворог прагнув знищити і дискредитувати. У цьому сезоні дивіться, як Господь переслідує левів і очищає ваше ім'я. Тепер ви вступите на новий шлях неушкодженими. Вимкніть точки доступу. Я відчував, що настанови, які містяться в цьому откровенні від Господа, насправді доволі прості, але це те, до чого ми повинні поставитися серйозно, просто зараз. Можливо, це займе навіть кілька місяців. Господь хоче, щоб ми подбали про ті області, точки доступу, де ворог постійно підбирається до нас і тримає нас прив'язаними до минулого сезону. Це час, коли Господь справді хоче, щоб ми розібралися з тими сферами, де ми були двоєдушні та сумнівалися в ньому. Приблизно з жовтня 2023 року і до теперішнього часу було призначено повномасштабний наступ, спрямований на те, щоб бомбардувати народ Божий і завадити йому вступити на цей новий шлях.
щоб вони не побачили обітниці і прийдешні дні. Це була спроба ворога перешкодити виконанню обітниці, яка, як він міг бачити, була дана тим, хто вистояв і вірно йшов нею протягом багатьох років, навіть коли цей шлях не мав сенсу. Але ці точки доступу були життєво важливими областями серця, які, будучи скомпрометованими, змусили багатьох повернутися і піти або вибрати нижчий і фальшивий шлях. Не погоджуйтесь. Розірвіть нерівні зв'язки. У цій настанові я також відчув, що вкрай важливо завершити стосунки та зв'язки, які були нерівнозначними протягом деякого часу. Часто ми можемо підтримувати зв'язок з людьми, які відхилилися від шляху, тому що відчуваємо до них почуття відданості і не хочемо бачити їх у поганому становищі. Але при цьому ми можемо утримувати себе від шляху і навіть самі відхилитися від нього. Ворог чинить потужний тиск на тих, хто просувається вперед, прив'язуючи їх до людей і очікувань від минулих сезонів. Слідкуйте за ситуаціями вибухів із минулого, які проявляться в найближчі кілька місяців, і швидко з ними розправляйтеся. Цей план ворога супроводжувався духом контролю, почуттям провини і осуду за те, що ви залишаєте людей позаду. Але Господь сказав мені, що ці люди просто не бажають рухатися туди, куди рухається Бог. Тому вони радше стримуватимуть вас. Розберіться в грі, що відбувається, і розірвіть зв'язки. Крім того, перевірте свої установки просто зараз. Чи звільняють вони вас, і чи надають вам сил, чи контролюють і змушують підкорюватися хибному почуттю прикриття, у якому відсутній істинний зв'язок із заповітом царства. На цьому новому шляху вам потрібен зв'язок із заповітом і ніщо інше. Нехай це буде вашим стандартом. Усе, що менше, це нерівний тягар, і свого часу він зіб'є вас з пантелику і поверне на шлях нескінченної балаканини і конфліктів. Це час, коли Бог збирається розібратися з неправильними настановами, вовками і левами, які чекали на вас і трощили на кожному кроці. Бог збирається закрити всі точки доступу, щоб ми могли увійти в цей новий сезон вільними і повністю зосередженими на тому, до чого Він вас веде. Приготуйтеся до часу нових взаємин. Приготуйтеся до того часу, коли Господь приведе вас до людей, які будуть безкорисливі, до людей, які піднімуть ваші руки вгору, плем'я людей, які допоможуть вам відновитися. Вам більше не потрібно перед ними виправдовуватися і не потрібно благати їх бути у вашому житті, щоб щось робити разом.
Це буде час і сезон, коли ви знайдете людей, яким дістанеться ваше серце, і які будуть оточувати вас. Тож будьте готові до появи нового племені в цьому сезоні, на цьому новому шляху. Бо так само, як ворог ходить, наче лев, що гарчить, вишукуючи тих, кого поглинути через неправильне розташування, Господь здійснює свої плани та спрямовує і з'єднує вас із людьми, які за вас і підтримують вас. Нейт Джонсон.